Мітка title – переклад заголовок. Title – заголовок. Мітка title в HTML розмічає текст заголовком. Заголовок title. Title перекладається з англійської словом назва, титульний, заголовок, ім'я. Титул, звання, присвоювати звання, називати, титулувати. Перекладений тег title – це заголовок. Заголовок, слово, заголовок. Ті, заголовок. Транскрипція слова title є title, title. Title – заголовок. Тег заголовок помічає інформацію заголовком.